Дуплекс дев'яносто шість метрів. Земельна ділянка дві з половиною сотки. Максимально все вже облаштовано по ділянці. Фасадно, переливний септик. Там є зона відпочинку з е, свердловиною. Тут вже ця секція продана. Зверніть увагу, яка товщина стінки між сусідами, майже метр. Сам дуплекс побудований з керамічного блоку і зовнішнього утеплення десять сантиметрів пінопласт. Кімната на першому поверсі, загалом їх чотири, перший, другий санвузол, кухня, столова, вітальня, навіть кладовка зроблена. І якраз вихід з вітальні на вашу ділянку, де можна організувати зону відпочинку. Це якраз свердловина, тут можна зробити ще тераску, навіс чи просто закриту терасу. До речі, якщо ви хочете з розтермінуванням, є сусідні е, дуплекси, там можна поговорити стосовно графіку платежів. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.